Наразі в Шостці діє дві програми, які дозволяють частково компенсувати з місцевого бюджету вартість придбаних генераторів та альтернативних джерел електроенергії для мешканців громади і підприємців. Робота ця розпочалася майже одразу після того, як почалася велика війна. І за цей період більше 70 звичайних людей і близько 50 суб'єктів господарювання висловили своє бажання скористатися такою можливістю.
Шосткинська міська рада почала шукати всі можливі, скажімо так, способи підтримки щодо енергетичної незалежності і забезпечення себе альтернативними джерелами енергії. У 2022 році у нас була прийнята програма стосовно часткової компенсації на електрогенератори. У цьому поточному 2024 у нас була прийнята програма у червні місяці стосовно компенсації також часткової за придбання обладнання, яке генерує електричну енергію. Це сюди відносяться сонячні панелі, вітрова енергетика та інші засоби.
Відповідні програми стосуються всіх жителів громади, як фізичних осіб, так і підприємців, наголошує наша співрозмовниця. Тобто порядок виплати компенсації буде для всіх однаковий. А от перелік документів, які потрібно надати у відділ економіки, буде різнитися.
Стосовно мешканців громади, то заява подається через управління житлово-комунального господарства. До відповідної заяви надаються документи, які підтверджують факт проживання і реєстрації на нашій території. Це є часткова компенсація, тому для перерахування коштів необхідна документ, довідка банківська, яка дає реквізити, на який рахунок перераховувати відповідні кошти. А також саме головне, сюди додається платіжні документи, це фіскальний чек, а також підтвердження факту встановлення цього обладнання.
Пані Гребенюк наголошує, що найголовнішим моментом, на який обов'язково треба звернути увагу при подачі документів, це наявність фіскального чеку з точним зазначенням виду придбаного товару.
Є такі випадки, коли товар придбається через, скажімо так, мережеві інтернет-ресурси, через інтернет-магазини, то не завжди в чеку прописується відповідна, скажімо, вказується назва товару. Тому незрозуміло, коли розглядають, скажімо так, або комісія, або профільні спеціалісти, які залучені до цієї роботи, що це за придбаний товар. Звертайте на цю увагу, у вас тоді повинна бути або накладна на відповідний товар, а також зв'язуватись з продавцем цього товару, щоб вони в чеках вказували вид цього товару. Тому, будь ласка, особливу увагу приділяйте Фіскальним чеком, щоб вони були у вас відповідно до законодавства України і в нього було вписано, який товар ви придбаєте. Стосовно факту підтвердження встановлення, то, як правило, це люди приносять, скажімо так, фотофіксацію, що на їх об'єкті встановлено відповідне устаткування.
Спеціалістка пояснює, яку ж саме суму компенсують людині з міського бюджету.
По генераторам надається допомога не більше 10 тисяч. По альтернативним джерелам енергії по порядку прописано, що це 20% від вартості обладнання, але не більше 10 тисяч гривень.
Стосовно розміщення сонячних панелей у багатоквартирному будинку, то тут є нюанс, який потрібно обов'язково врахувати.
Панелі вона може у себе розмістити на балконі і на інших, скажімо так, елементах будинку, але для цього треба узгодження зі всіма співвласниками помешкання будинку. Всі питання щодо якихось справ там розміщення, ну, стосовно цього питання, то це вирішується з всіми співвласниками. Це можуть бути підписи, це може протокол загальних зборів цього будинку.
Також Дар'я Миколаївна звернулася до всіх мешканців громади і запропонувала скористатися можливістю, яку наразі надає приміщення коворкінгу.
Якщо у вас немає світла централізоване, є потреба попрацювати по віддаленим робочим місцям або зарядити свої гаджети, то ви можете скористуватися приміщенням коворкінгу Миру 11. У нас є безперебійна система подання енергетичного ресурсу, а також є інтернет постійно і є технічні засоби, за якими ви можете попрацювати. Тому, будь ласка, приходьте, це є відкритим, це є доступним, це такий енергетичний острів, який може задовольнити, скажімо так, наші потреби хоча б на мінімальному рівні.